Фальшивий наречений. Міні-аудіодорама українською, друга серія. Гра триває. Її нова свекруха вдивлялася в Олю, мов у мікроскоп. За вечерею сипала запитаннями про кулінарні вміння, про плани на дітей, навіть про улюблені квіти. Артем тримав її за руку під столом і нашіптував відповіді, наче підказки на іспиті. Оля сміялася, хоч серце калатало. Але найгірше чекало попереду. Колишня Артема, Марина, увірвалася в кафе, де вони наступного дня сиділи. «То це і є твоя дружина?» Її голос бринів отруйною цікавістю. Оля змушена була підтримати гру, підхопити Артема під руку і зіграти роль закоханої. Її обличчя горіло від поцілунку, який він подарував для переконливості, пояснив пізніше. Але чомусь у грудях стисло так, наче це було всерйоз. Принаймні для неї. Далі буде, тож підписуйтеся, щоб не пропустити.